Привіт, друзі! Toyota Land Cruiser сто, чотири і п'ять бензиновий двигун, давній мій клієнт, колись звертався із проблемами по гідропідвісці, і ми навіть з вами знімали про то відео свій час. І зараз тут є така проблема, що цей восьмициліндровий чотири і п'ять має пропуски і не може зрозуміти, звідки ті пропуски мають ноги. Отже, запустив двигун, в принципі, працює доволі непогано, але насправді відчуваються такі потроювання, так ніби випадає один, а може навіть і два циліндра, але якось воно не постійно відбувається. Таке враження, що він не стільки пропускає, скільки може навіть більше не допрацьовує. Причому іноді це більш виражено, а іноді менше. Окей, отже, підключився сканером ThinkTool Lite в даному випадку. Вивів на екран параметри в реальному часі, і тут у нас є лічильники пропусків по усім восьми циліндрам. Отже, моніторимо за показниками, і насправді я вже тут трошки посидів. Єдиний циліндр, де з'являються пропуски, це в нас циліндр номер два. На жаль, це трошки обтяжується тим фактом, що лічильники постійно обнулюються, але тим не менше, як бачите, пропуски в нас все ж таки з'являються у другому циліндрі. Давайте вімкнемо передачу, трошки підвантажимо двигун, і власне ми бачимо, що ось у нас з'являються пропуски. Ось п'ять він нарахував. Причому вони є виключно тільки по другому циліндрі. Отже, схоже, що найперше, куди нам варто було би залізти, це власне другий, другий циліндр, тому що тільки там є пропуски. Але як бачите, вони не виражені, так? Тобто таке враження, що циліндр на межі працює, на межі своєї ефективності. Отже, для початку зняв кожух з двигуна, далі знайшов порядок роботи, аби визначитись деякий циліндр. Виявилось, що ось цей циліндр – це циліндр номер два. Далі зняв з нього котушку і на її місце вставив розрядник. Відстань зробив біля двадцяти міліметрів, це фактично стрес-тест. Одночасно вже на поготові контролька, контролька звичайна із звичайною лампою розжарювання. Запускаємо двигун і дивимося, як наша котушка в стані робити іскру. Окей, отже є. Іскра гарненька. Є кожен раз, просто камера не завжди попадає. Давайте робимо тест ізоляції. Як бачите, ковпачок справний, ніде не прошиває на контрольку, що свідчить про те, що претензій до катушки немає.
Окей, отже, далі викрутив ось ці три свічки, другий, четвертий, шостий циліндр. Візуально все окей. Запхав ендоскоп в циліндри, також візуально претензій нема, ну принаймні чогось явного. Далі, далі вирішив довго не бавитись, взяв катушку з другого циліндру, кинув його на четвертий циліндр і свічку з другого циліндра кинув на шостий циліндр. Тобто поміняв це все місцями. Відповідно, зараз накидаємо назад фільтр, тому що тут витратомір стоїть. Запускаємо і дивимось, чи в нас пропуски і надалі на другому циліндрі, чи перенеслись. Якщо перенеслись на четвертий циліндр, то розуміємо, що все ж таки з катушкою є якась лажа, хоча стрес-тест вона проходить. А якщо перенеслись на шостий циліндр, то, скоріш за все, проблема зі свічкою. Якщо не перенеслись, то тоді, в принципі, систему запалювання можна виключати. Окей, друзі, отже, як бачите, нічого в нас не змінилось. Знову другий циліндр, в інших циліндрах, в принципі, порядок, ну, принаймні, лічильник їх не рахує. Тобто ми розуміємо, що справа не в системі запалювання, тут є щось інше. Отже, навісив димогенератор. За допомогою звичайного пакету заглушив впуск. І зараз у нас дим. Ось видно вам. Він дуже добре валить десь тут, в районі, як не дивно, на другого циліндру, де в нас той, ті пропуски, але в цілому ось тут, в районі, який це шостий і восьмий циліндр. Тут щось таке добре дує. Ось видно вам, да? Ось дим іде. Толком не ясно звідки, або то прокладка колектору, або, можливо, це а, кільця на форсуночки, тому що подивіться, в якому вони стані. І це ще більш-менш виглядає, тому що якщо ми подивимось отут, то тут ситуація ще гірша. І сама прокладка впускного колектору, схоже, що також там є якась проблема. Отже, впуск треба перетрушувати. Ну що ж, друзі, замовили запчастинки. Відповідно, я вже все розібрав. До речі, подивіться, де у нас тут живе стартер. Як бачите, він свіженький, схоже, що його зовсім недавно відновили. Тим не менше, зараз зробив доступ і вже є можливість поміняти прокладки. Ось вони всі новенькі. Так, і ця одна велика, і ці дві менші, тому що колектор у нас із двох частин. Ну і також, звичайно, що приїхали орінги, так, тобто всі кільця, гумові кільця, які ущільнюють, власне, самі форсунки. Все по оригіналу. Ось кому потрібні каталожні номери, можливо, хтось буде робити таку процедуру. Ну, а ми, власне, продовжуємо ремонт. Є площини прилягання повідчищав. Зараз ще серветкою начисто все протру. Впускний колектор також вже відмитий гарненько, всі площини очищені, одним словом, можна все збирати. Також, звичайно, що були відмиті і форсунки, як бачите, тут їх вісім штук, тому що вісім циліндрів. Ущільнюючі кільця вже встановлені новенькі, їх тут іде по три штучки на форсунку, які ущільнюють форсунку як у впускному колекторі, так і, власне, в паливній рампі. Ну і що би ви думали, друзі, я це все гарненько зібрав, Запустив двигун і знову та сама лажа, знову пропуски у другому циліндрі, знову не виражені. Тобто, не дивлячись на ось такий стан прокладок, ущільнюючих кільць на форсунках, це не призводило до тієї проблеми нашої, <laughs> з якої приїхав власник. Хоча, звичайно, що це вже пора було все поміняти, бо, як бачите, воно дубове, але тим не менше проблему це не вирішило. Далі, про всяк випадок, вирішив перевпевнитись в тому, що в нас фази Г Р М правильно стоять, хоча в будь-якому випадку у нас проблема тільки з другим циліндром, а фази, скоріш за все, давали би проблеми на цілий ряд циліндрів, але тим не менше, все ж таки вирішив перевпевнитись.
Перша мітка стріляє, друга мітка стріляє і третя мітка стріляє на нуль.
Окей, друзі, далі пішла важка артилерія. Отже, я взяв автоскоп, мотортестер Постоловського і записав скрипт пі ікс для другого циліндру. Так, скрипт пі ікс Андрія Шульгіна, відповідно, як він робиться? Ну, багато хто з вас вже знає, що в циліндр вкручується сенсор тиску. Правильніше сказати, що це є pressure transducer, так, тобто це є сенсор, який перетворює тиск в напругу, і осцилограф вже записує сигнал напруги, потім двигун запускається, в циліндрі відбуваються пневматичні процеси, тому що свічка викручена, замість неї вкручений сенсор тиску. І відповідно по цим пневматичним процесам скрипт визначає стан циліндра, його наповнення і так далі, і так далі. Отже, давайте запустимо скрипт. Ось він пропрацював, і тут ми бачимо, що перше, що нам виділяється, це великі втрати, аж в тридцять п'ять відсотків, при тому, що для справного двигуна зазвичай цей параметр становить п'ятнадцять-двадцять відсотків, а для нового взагалі щось біля дванадцяти-тринадцяти відсотків. Тобто, в принципі, в звіті так чітко і пише, що циліндр втрачає компресію, так, тобто ми розуміємо, що тут є якась негерметичність, решта виглядає непогано, тобто ми бачимо, що в нас і фази, в принципі, непогано виглядають в допусках, і вихлопна система також, все в допусках, ну, фактично нічого ніде не виходить за діапазон. Отже, схоже, що основна проблема все ж таки полягає в тому, що в циліндрі є втрати, є якась негерметичність, і треба зрозуміти, де ця негерметичність. Тобто це клапанний механізм, це, можливо, циліндропоршнева група. Якщо клапанний механізм, то, в принципі, було б непогано зрозуміти, який саме то клапан і яка то причина. Можливо, це гідрокомпенсатор, можливо, це, власне, самий клапан або його сідло і так далі, і так далі. Ну і ще так для порівняння я зробив той ж самий скрипт у першому циліндрі, з яким у нас, в принципі, немає ніяких проблем. І ми бачимо, що тут в нас втрати становлять всього лише вісімнадцять відсотків, тобто, в принципі, в допусках, що в свою чергу тільки підтверджує той факт, що в другому циліндрі є негерметичність.
Окей, отже, давайте спробуємо зробити ендоскопію. Я якраз поклав е, поршень в таке положення, коли в нас відкриті е, впускні, здається, клапани.
Використовуємо ендоскоп з артикуляцією, доволі товстий зонд, але на бензиновому двигуні це не принципово, тому що крізь отвір під свічку він прекрасно пролітає. Отже, давайте спробуємо нахилити наш зонд. Як бачите, в нас, по-перше, присутній хон, причому аж до самого верху і причому по всьому циліндру. Тобто не схоже, що в нас тут циліндропоршнева група зношена. Виглядає це все доволі непогано. Пробуємо нахилити далі. І, власне, можемо бачити клапани. Ось тут два і ще ось тут два. Давайте на них подивимось. Можна, в принципі, навіть подивитись і на сідло клапану. Зараз я трошки призвичаюсь, тому що насправді цей ендоскоп для мене ще новий. Я буквально другий раз його юзаю. Насправді не бачу я тут якихось серйозних дефектів. Хоча ось тут є якась як пляма, ось бачите? Тобто є чомусь зміна кольору, незрозуміло, в чому там проблема, але зважаючи на такі втрати, все ж таки можна приколупуватись до всього.
Ну що ж, не побачивши нічого цікавого ендоскопом, вирішивши зробити пневмотест. Суть його полягає в тому, що ми ставимо циліндр у верхню мертву точку при чотирьох закритих клапанах і подаємо в циліндр повітря під тиском. Причому повітря подається кожен раз з однаковою продуктивністю і таким чином, в залежності від ступеня герметичності циліндру, в ньому буде створюватись різний тиск, причому чим нижчий буде цей тиск, тим більше в циліндрі негерметичність і, відповідно, тим більше будуть втрати. Тобто, як бачите, для другого циліндру пневмотестер показує втрати майже у вісімдесят відсотків. При цьому для порівняння в першому циліндрі той самий пневмотестер показує нам втрати всього лише у двадцять відсотків. Нагадаю, до першого циліндру в нас претензій немає. Тобто, як бачите, подібні несправності можна визначати не тільки за допомогою осцилографа, а й в рази бюджетнішим пневмотестером. До речі, поки я працював із пневмотестером, мені прийшла одна цікава ідея.
І отже, димогенератором надув наш перший циліндр при всіх закритих клапанах. І що ми бачимо? З щупа, з картеру, ні з вентиляції картеру дим не йде. Трошки диму йде з впуску, але тут насправді так небагато. І найбільша кількість диму в нас йде із випуску. Це при тому, що, нагадаю, зараз у нас клапани закриті, але, як бачите, тут дим йде, ну так, доволі серйозно. Тобто ми розуміємо, що в нас є негерметичність у випускному клапані в одному або в двох. Це в будь-якому випадку вже буде ясно тоді, коли це все розбереться. Я вирішив все ж таки підтвердити свій діагноз. Для цього зняв клапанну кришку. Ось наш другий циліндр, ось два впускних клапани, ось два випускних клапана. І відповідно, ось дивіться, у нас щуп.
Скільки тут? нуль двадцять, бачите? Фокус є. І дивимося клапан зліва. І бачимо, що він гарненько вставляється. нуль двадцять п'ять вже не лізе. Тобто зазор нуль двадцять, так як і має бути. І ось клапан справа, другий випускний клапан, і ми бачимо, що нуль двадцять не лізе взагалі ніяк, що свідчить про те, що тут зазор менший. Пробуємо брати менший щуп. Ось нуль нуль п'ять, найтонший, який в мене є. І, як ви бачите, він також не хоче влазити. Тобто це свідчить про те, що тут, в принципі, немає теплового зазору, і крім того, ну, можна сказати, що цей зазор від'ємний. Так? Тобто тут не тільки немає зазору, а в нас клапан ще й повністю піджатий, і до кінця на сідло він не сідає. Відповідно, якщо він не сідає на сідло, то звичайно, що він не може бути герметичний. Це перше, а друге, що він так дуже сильно перегрівається, тому що дев'яносто відсотків тепла клапан віддає через сідло. Якщо він не може сідати на те сідло, то тільки десять відсотків тепла може бути віддано через його ніжку. Відповідно, він так доволі швидко пошкодиться, перегріється і можуть з'явитись там прогари, тріщини і так далі, і так далі. Отже, схоже, що тут треба регулювати клапана, але подивіться, яка конструкція. Ось цей стаканчик дуже подібний на гідрокомпенсатор, але це не гідрокомпенсатор, а просто стаканчик має певну фіксовану висоту. І, власне, саме цим стаканчиком, схоже, що і робиться зазор. Тому на цьому етапі автомобіль далі їде до мотористів і, в принципі, діагноз поставлений і діагноз підтверджений.
Отже, друзі, ось така історія, хоч і не з першої спроби, але все ж таки розібрався. Тому на цьому в мене все. Всім, як завжди, бажаю миру та злагоди і чекайте нові відео.